Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Пенсійний фонд заявив про перевірку, можливість перевірки усіх пенсійних посвідчень. Чи вже варто лякатись пенсіонерам чи ні? Що це за послуга і як? Тому що, за словами пенсійного фонду, вона має стати саме корисною для пенсіонерів і спростити їхнє життя. Тож, як ця послуга повпливає на пенсіонерів, як вона їм допоможе, давайте розберемося. Зараз про все детально, але перед тим хочу запропонувати вам, дорогі мої глядачі, долучитись до каналу Народна Думка. Передивився статистику і побачив, що 40% весь час дивляться мої відео і не підписані на канал. А це може призвести до того, що в один час просто YouTube перестане показувати вам мої відео, так як ви не підписуєтесь, і ви втратите доступ, тобто потім знову прийдеться їх шукати. Тому, щоб такого не стало, щоб знати актуальну інформацію, щоб бути в курсі отак усіх подій, то натискайте кнопочку «Підписатися» під відео, а я розповідаю, що ж там такого нового придумав Пенсійний фонд. Пенсійний фонд запустив у себе на порталі надання електронних послуг. Залишаю посилання в описі до відео, але мої підписники вже знають, що це за портал, знають, як ним користуватись, знають, як на ньому зареєструватись і як за допомогою того порталу можна навіть збільшити свою пенсію, додавши туди відповідні дані. Це все є в попередніх відео, но для нових залишаю посилання в описі під відео. Тож, що це за портал електронних послуг? Це сайт, де пенсіонери можуть подивитися свою пенсію, подивитися свої пільги, подивитися свої субсидії, отримати різного роду витяги, договори, да, ці ОК5, ОК7, всі ці форми. Крім того, тепер можуть прямо там і перевірити своє пенсійне посвідчення. Для чого це було зроблено? Навіщо ця перевірка пенсійних посвідчень? Раніше, щоб підтвердити достовірність і те, що воно ще, що воно дійсне, що воно правильне пенсійне посвідчення, потрібно було відсилати запит в пенсійний фонд офіційний або писати заяву, чекати на її опрацювання. Приходила офіційна відповідь, яка також була роздрукована знизу з печаттю, підписом, но на то треба було багато часу. А от коли потрібно негайно, наприклад, ти хочеш виїхати за кордон і на перетині кордону тебе питають достовірність твого пенсійного посвідчення.
Для того і була зроблена ця послуга. Коли вам треба швидко, ну, можливо, не швидко, а взагалі просто треба підтвердити своє пенсійне посвідчення. Ви заходите на портал цього пенсійного фонду, і там є такий вже пункт, от я на картинках вам показую, пошук пенсійного посвідчення. Вводите туди, вибираєте, яке то пенсійне посвідчення, паперове чи електронне, вводите свій номер і натискаєте «Знайти». Після того вам відразу ж показується інформація про власника цього пенсійного посвідчення, наскільки воно дійсне. Ну, в більшості пенсіонерів то, звісно, дійсне, да? Але все-таки дійсність заставляє його підтвердити, що воно дійсне, і без проблем використовуєте ці дані. Тобто ці дані сприймаються так само, як раніше були роздруковані на листочку, тобто як офіційні. Таким чином, це має значно допомогти пенсіонерам під час перевірки, да, чи підтвердження свого пенсійного посвідчення, коли то потрібно зробити. Тобто електронний сервіс, який значно скорочує роботу, тобто час, не потрібно нікуди йти, не потрібно писати ніяку заяву, не потрібно ждати її опрацювання, а швидко, зручно то все робиться. Насправді, непогана функція, да? Питання тільки, навіщо те підтвердження, що хтось підробляє пенсійні посвідчення? Ну, можливо, дійсно так. Можливо, хтось, підробивши пенсійне посвідчення, хоче виїхати за кордон. Да? Тому продовжую і далі вам розповідати про корисні штучки, про те, як це все працює, як тим користуватися. Якщо ще якась інформація вас цікавить, питайте в коментарях. Будемо вчитися разом. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.